Побиття жінки в Одесі під час комендантської години. В соцмережах почало ширитися відео мешканки Одеси, яка стверджує, що її побив милицями працівник ТЦК. Дівчина виклала пост в соціальній мережі Інстаграм, де розповіла, що прийшла напередодні ввечері в поліцію з трьома друзями написати заяву на таксиста, який залив її перцевим балоном в обличчя. До відділку саме зайшов працівник ТЦК, і після написання заяви одного з друзів дівчини випускати з відділку не захотіли, а викликали до нього представників ТЦК. Дівчина залишилася з ним. Збиралися разом з другом вирушити до військкомату. Однак, коли люди у військовій формі посадили хлопця в авто, її саму не впустили. Вона вімкнула телефон, почала знімати на відео водія автівки. І в цей час з відділення поліції вибіг інший військовий, який, судячи з відео, і побив її милицею. Ранком на подію відреагували в Одеському обласному ТЦК. Там заявили, що вони засуджують прояви насильства і пообіцяли провести службову перевірку, з'ясувати реальні обставини нічної події.